Вітаю вас, друзі. Повертаюся зараз зі східного фронту, зі східних рубежів, де наші воїни мужньо, героїчно тримають оборону. Про цю поїздку буде окремий матеріал, тому не забувайте підписатися просто зараз на мій канал для того, щоб не пропустити його. Я гарантую, це буде дуже і дуже цікаво. Але поговорити хочу сьогодні із вами про дещо інше, тому що є дуже багато думок. Дуже багато спілкувався із нашими військовими абсолютно різних рівнів. І я вважаю своїм обов'язком як громадянина, як людини, яка працює регулярно, щоденно разом із вами над забезпеченням війська, поділитися цими думками, тому що ситуація дуже і дуже серйозна. Із позитивного: у росіян величезні, колосальні втрати у живій силі. Просто, ну, можна сказати, катастрофічні були би для них. Але, на жаль, російське м'ясо і далі, і далі пре, пре, пре. Людський, якщо їх можна вважати людьми, ресурс у них доволі великий. Тому, попри шалені втрати, вони й далі намагаються наступати, переважно пішки. І така ситуація на ну, практично усіх ділянках фронту, тому що бронетехніку росіяни стали рідше використовувати через роботу наших дронів. І на цьому, на жаль, позитивні новини закінчуються. А далі поговоримо про погане і про те, як це можна виправити. Дивіться, друзі, у нас на фронті ситуація надзвичайно складна. Це ні для кого не є секретом. Ви, якщо моніторите новини, маєте про це прекрасно знати. Найгарячіша ситуація у нас в Авдіївці, там росіяни продовжують свої м'ясні штурми, але штурми також росіяни здійснюють і поблизу Бахмута, і в районі Сватове, Кремінна, Куп'янськ, і не тільки там. Росіяни намагаються перейти до активного наступу на більшості ділянок фронту, щоб перехопити у нас стратегічну ініціативу, і частково їм це вдається. Ось. Але важка ситуація не тільки через те, що росіяни намагаються наступати, подекуди вони мають частковий успіх, а й через інші обставини, які склалися сьогодні у нас на фронті, у нашому війську. І найбільш, скажімо так, найбільшим викликом сьогодні для української армії стало недостатнє, я скажу дуже дипломатично, недостатнє забезпечення української армії артилерійськими боєприпасами. Я тут не буду наводити конкретних цифр для того, щоб взагалі вас не вганяти в депресію, але скажу так, що артилерійських боєприпасів у нас дуже і дуже мало. Причому, коли я кажу дуже і дуже мало, я маю на увазі ті ділянки фронту, де вони критично найбільше потрібні, тобто там, де ворог здійснює активні штурмові дії.
І це надзвичайно велика проблема. Чому у нас великий дефіцит снарядів? Тому що є багато різних об'єктивних причин, починаючи з того, що війна в Ізраїлі, вона змусила там, зокрема, Сполучені Штати Америки, частину артилерійських боєприпасів переспрямовувати туди. Є ще низка інших об'єктивних факторів, пов'язаних із тим, що наші союзники, зокрема там європейські партнери, не налагодили на належному рівні виробництво боєприпасів, і тому строки поставок, зокрема там обіцяного мільйону боєприпасів від Євросоюзу, вони постійно зміщуються. Вже це і самі європейські політики визнають, що вони не встигають вчасно поставити ті боєприпаси, які вони зобов'язалися передати силам оборони України. Є і низка інших іще факторів, таких як досі у нас немає великого, скажімо так, дуже великого виробництва боєприпасів калібру 152-155 мм. Поступово ця ситуація у нас вирішується в країні, я знаю, але все одно, ну, щоб покрити обсяги фронту, цього дуже і дуже не вистачає. Для розуміння, ну, в середньому, щоб ефективно тримати оборону, я про наступ навіть не кажу, на увесь фронт нам на день, ну, бажано було би мати хоча б тисяч 8-10 боєприпасів. Звісно, такої кількості у нас немає. У нас було більше боєприпасів влітку, ці боєприпаси вичерпалися, їхні запаси, і зараз Сили оборони України майже не мають боєприпасів артилерійських на багатьох ділянках фронту. На жаль, така в нас сьогодні реальність. Я тут не скажу нічого надсекретного, ворог це прекрасно розуміє, прекрасно усвідомлює, і росіяни цим користаються, якраз активізувавши свої наступальні дії саме в той період часу, коли наші війська зіткнулися із браком боєприпасів, дефіцитом. Так ось, друзі, можна довго говорити про причини, скаржитись. Давайте краще поговоримо про те, як ситуацію виправити, змінити. Чи можемо ми, скажімо, там дуже швидко дістати велику кількість артилерійських боєприпасів? На жаль, ні. Це пов'язано з тим, що виробництво боєприпасів – це, ну, не такий вже простий процес. Ось, як я вже казав, є багато об'єктивних причин, чому у нас є дефіцит зараз. Ми не можемо, скажімо так, просто прийти як в супермаркет і купити стільки боєприпасів, скільки нам потрібно. Тому що їх стільки не виробляють станом на зараз. Можна скаржитись на наших союзників про те, що вони недалекоглядні, і це дійсно так і є, що вони не намагаються стратегічно мислити в тому контексті, що якщо зараз не кинути всі ресурси на перемогу України, то далі нашим союзникам, можливо, доведеться самостійно воювати вже проти росіян або там проти їхніх союзників із вісі зла. Але ситуацію треба вирішувати, виправляти, і є альтернатива.
Ця альтернатива вам давно відома. Це дрони камікадзе, FPV дрони. Вартість одного дрона базового, скажімо так, 7 дюймів, сягає приблизно від 320 до 460 доларів. Це я кажу про ті ціни, за якими ми купуємо. Це залежить від різних модифікацій, тобто різна ціна. Є дрони кращі, є дрони на 10 дюймів, і вони коштують в районі десь 550-600 доларів. В масштабах держави це взагалі не гроші. Ну, тобто, для порівняння, один артилерійський снаряд 155 мм коштує від 3000 євро і більше. І ось ми би могли зараз компенсувати дефіцит артилерійського озброєння, боєприпасів саме наявністю дронів. І, в принципі, зараз це і відбувається вже на фронті. Я наведу статистику. Значить, станом десь на початок середину жовтня частка уражених цілей дронами камікадзе становила 25-30%. Це дуже багато, надзвичайно багато. Станом на зараз, принаймні на тій ділянці фронту, де був я, частка уражених цілей, відсоток, дронами камікадзе в порівнянні там з іншими засобами сягає практично 90%. Чому? Тому що бракує інших видів озброєння, бракує боєприпасів, бракує мін і багато-багато іншого. І відповідно наші солдати зупиняють російські штурми, б'ють росіян ще на підступах, ще коли вони тільки планують йти на штурми, винищують їхню логістику переважно дронами камікадзе. І сьогодні багато де фронт, наша оборона тримається тільки завдяки тому, що ці дрони є. Багато в чому ці дрони є завдяки вам, тому що ми вже купили більше 17 тисяч дронів, поставили величезну кількість, продовжуємо ці поставки і надалі, але цього критично мало, цього замало. Хоча ми зробили дуже багато, усе одно в масштабах величезного фронту протяжністю понад 1000 кілометрів цього замало, не вистачає. Солдати, командування бригад чудово розуміють необхідність збільшення поставок дронів. Ось, але дрони – це не тільки сам засіб ураження, це ще й інфраструктура до них, але це окрема тема, хто темою цікавиться, той знає, про що я кажу. Я зараз не буду тут вдаватися в деталі, та й ворогу про це знати не варто. Так ось, на бригадному рівні багато де є розуміння, що дрони потрібні, і дрони – це сьогодні, ну, чи не єдине, чим ми можемо компенсувати дефіцит артилерії. Хоча вони і не такі потужні, але вони компенсують там нижчу потужність своєю точністю. І плюс можна відправити там кілька дронів на одну ціль і її успішно знищити. Прикладів ви вже бачили багато, знищені танки, знищені сонцепьоки, не буду тут теж довго розповідати.
Ось. Але попри розуміння там на рівні бригад і нижче необхідності, важливості дронів камікадзе, у нас досі їх дуже сильно не вистачає. Не можна сказати, що держава не включилася. Держава включилася. Досить добре працює армія дронів, причому не тільки щодо дронів камікадзе, а й щодо там великих квадро, октокоптерів, бомберів, нічних дронів, які росіяни називають Баба-Яга, інших дронів, мавіків. Але от що стосується саме FPV, на жаль, цього досі критично недостатньо. І я не хочу бути песимістом, я взагалі завжди стараюсь оптимістично бути налаштованим, тому що якщо ти будеш песимістом, то треба вже одразу здаватися, лягати в труну і все, і кінець. Але попри весь мій оптимізм, який в мене там присутній зазвичай в моєму мисленні, я маю сказати, що ми близькі до дуже поганої ситуації, точніше, ми вже в поганій ситуації, ми близькі до катастрофічних наслідків на фронті. Якщо ситуацію просто зараз не виправляти, якщо не налагодити виробництво, закупівлі і поставки дронів на фронт у кількості, за найскромнішими моїми підрахунками, нам треба 10 тисяч FPV на день постачати на фронт. Якщо цього не робити просто зараз, наслідки будуть дуже-дуже поганими і не на тактичному, не на оперативному, а на стратегічному рівні у цій війні. Що окремо маю сказати? Ворог також знає про ефективність і потенціал дронів камікадзе. Потенціал у дронів камікадзе надзвичайно великий. Тобто це, ну, я думаю, ми зараз розкрили відсотків 10 їхнього потенціалу, і це, крім там засобу ураження на фронті, потенційно ще може стати елементом нашої протиповітряної оборони. Так ось, ворог чудово знає, усвідомлює, наскільки ці дрони важливі, і не стоїть на місці. Вони кинули значні фінансові державні ресурси на закупівлю цих дронів. Якщо наші військові переважно використовують дуже хороші дрони 7 дюймів, які ми постачаємо, це одні з найкращих 7-дюймових дронів, які сьогодні є взагалі для фронту, то росіяни використовують переважно досить хороші, якісні 10-дюймові дрони. 7-дюймові дрони вони майже не використовують. А 10 дюймів – це дрон, який несе більшу вагу, далі летить, це набагато серйозніша зброя, аніж 7 дюймів. І цих дронів у росіян багато. Вони практично вже досягли паритету із нами за кількістю дронів і застосуванням. Вони відстають поки що від нас за досвідом, за тактиками застосування. Але це питання часу, коли вони нас і в цьому наздоженуть. І, відповідно, я прогнозую, що за якісь пару місяців Ситуація по дронах камікадзе FPV зміниться зовсім не на нашу користь. При тому росіяни будуть переважати нас не тільки кількісно, а й якісно в плані дронів, а потім вони нас наздоженуть також і щодо досвіду, що дуже важливо. Тобто ворог вчиться, робить висновки, рухається вперед. Чи можу я сказати, що ми так само ефективно, швидко рухаємось вперед? Ні, я цього сказати не можу. Те, що зараз надає держава по FPV, недостатньо, замало. Тому, друзі, дивлячись на ту критичну ситуацію, яка зараз склалась на фронті, поспілкувавшись із нашими солдатами, із командирами, я, користуючись нагодою, що в мене там велика аудиторія, і це відео подивиться дуже багато людей, хочу публічно звернутися, не знаю, там, до міністра оборони, до всіх профільних інших наших чиновників і насамперед до президента України. Будь ласка, підійміть питання забезпечення FPV-дронами підрозділів Сил оборони України зараз на максимальний найвищий рівень. Поставте це в пріоритет, будь ласка. Якщо ми не можемо просто зараз подолати дефіцит снарядів артилерійських, будь ласка, давайте шукати альтернативу. Давайте давати нашим військовим нові засоби для знищення ворога. Ці дрони надзвичайно ефективні. І той, хто виграє цю гонку дронів, той і буде вигравати цю війну, той і буде перемагати. Тому що за цими дронами майбутнє. Тому що ці дрони вже змінили ситуацію на полі бою. Тому що ці дрони вже серйозно вплинули на цю війну. І якщо ми просто сьогодні не роздуплимось як держава, не почнемо виробляти, закуповувати, постачати тисячами ці дрони щоденно на фронт, ситуація буде дуже погана, надзвичайно погана, вона вже не добра. Тому прохання до вас, друзі, поширити це відео максимально, розігнати його по соцмережах. Якщо мене буде дивитись хтось із наших посадовців топових, чиновників, донесіть, будь ласка, також цю інформацію і до президента України. Тому що, ну, мені вже здається, я просто стільки кричу про ці дрони, що мені здається, що якщо вже сам президент не включиться і не почне на усіх рівнях довбати це питання, то нічого не зміниться. Зміни є, але вони дуже повільні. У нас немає цього часу. Ми втрачаємо техніку, ми втрачаємо людей через те, що росіяни нас починають наздоганяти і скоро переженуть по цих дронах. І необхідно вже зараз приймати серйозні і швидкі рішення. Причому ці рішення, вони не такі вже й великі, ну, не такі вже й обтяжуючі для державного бюджету. Це не такі великі гроші. Це дешевше, ніж артилерійські снаряди, а часто і ефективніше за них. Ой, тому, друзі, я дуже сподіваюся, що ситуація піде на краще. Я буду лобіювати це питання на усіх рівнях, публічно, не публічно, як тільки зможу, я підключу для цього усі свої можливості, усі свої зв'язки.
А вас прошу, крім поширення цього відео, будь ласка, і надалі донатити, донатити на наше військо, на сили оборони, і в тому числі і передусім на дрони камікадзе. Це те, що зараз тримає нашу оборону, це те, що зараз дозволяє відбивати російські штурми, це те, що зараз є, ну, практично основною зброєю, якою ми знищуємо ворога. Реквізити на постійну монобанку ми щоденно збираємо на дрони, є в описі до цього відео. Підключайтеся, долучайтеся. І тим, хто втомився від війни або хто хоче про неї забути, також нагадуйте про важливість допомоги силам оборони України. Нехай теж включаються, бо якщо вони не включаться просто зараз, їм доведеться теж платити дуже велику ціну за свою байдужість і за те, що вони не беруть участь у допомозі хоча б українському війську. Я вірю в те, що ми змінимо ситуацію на краще, але треба працювати, працювати і ще раз працювати. І робити це треба позавчора. Дякую за вашу увагу і слава Україні!